Привіт-привіт, мої хороші! Дякую, що зайшли до мене на вогник. Сьогодні хочу зробити розклад на тему, що він думав про тебе сьогодні. Така тавтологія сьогодні. <laughs> Так, подумайте про свого коханого, ненаглядного. На один розклад сьогодні буде розклад. Та що ж це в мене сьогодні? <laughs> Всі слова повторюються. На один варіант сьогодні буде розклад. <clears throat> Так що давайте зараз подивимося сигніфікацію. Ну, щоб ви відчули, що це точно про вашого загаданого. <clears throat> Давайте, хай він розкаже про себе щось, щоб ви його впізнали. Так, розкажи про себе, щоб тебе дівчинка впізнала. Розкажи про себе. Ой, рицар жезлів, слухайте. Ага, який зараз в обмеженнях. <laughs> Він каже, ну я то взагалі ого. <laughs> Я то взагалі тут активний, такий діяльний, але зараз у мене тут якісь перешкоди. Я зараз не можу рухатись туди, куди хочу. Так, і що це в тебе тут за перешкоди? Що за перешкоди? <clears throat> Дивіться, тут, можливо, людина відновлюється після якоїсь травми. Хоче розпочати все спочатку. Ну, тут дійсно в когось можуть бути проблеми зі здоров'ям. В когось, можливо, просто, ну, сварка якась з кимось, він намагається, скажімо так, морально відійти. <clears throat> Ну, тобто зараз у нього такий період, так і хочеться сказати, реінкарнації. <laughs> Ну, тобто він тут намагається зараз от дійсно прийти до тями. Або ж це з фізичної сторони, або ж це з моральної з якоїсь. Ну, тобто людина тут зараз приходить в тяму. І каже, тому я зараз не можу рухатись туди, куди хочу. Угу. Давайте запитаємо, а куди ти хочеш рухатись? Куди ти хочеш рухатись? Це щось щодо роботи? Куди він хоче рухатись? Ну, дивіться, вісім пентаклів. В когось тут це саме в кар'єрному питанні, скажімо так. Можливо, він хотів тут, не знаю, піднятись на щабель вище. В когось це просто, можливо, про саморозвиток, так, що він тут якось працював над собою, вкладався. До речі, можливо, він тут навіть, можна сказати, пішов, наприклад, там в спортзал, щось підняв за тяжке, так, перепрацював, так, і тепер відновлюється. Ну, тут щось таке сталося, дивіться, десятка мечів. <clears throat> Але ж і шістка кубків. Ну, шістка кубків – це про ностальгію, знаєте, про давно забуте старе минуле, яке все ще в пам'яті живе. Ну, каже, з цим уже покінчено. Ну, не знаю, можливо, когось тут і про стосунки, що посварились просто зі своєю дівчинкою, так, начебто тут поставили крапку, я зараз тут намагаюсь відійти від цієї ситуації.
Ну, як я тут вкладався, я старався. Але зараз тут кінець, десятка мечів. Так, ну добре, скажи щось таке, щоб тебе дівчинка впізнала. Що ти про себе розкажеш, що, ну, дівчинка, яка на тебе дивиться, що вона про тебе знає? Ну, башня тут була. Ага, через чиюсь нечесність. Ну, каже, через вашу нечесність. <laughs> Слухайте, ну дивіться, я кажу через вашу, ну це тут можна теж прочитати по-різному. Або ж, наприклад, він був одружений, так, і його дружина тут, не знаю, зрадила, обманула, щось таке нечесно, негарно з ним повела себе, і тут башня. <laughs> Можливо, після цієї сварки він тут відновлюється зараз. <clears throat> До речі, так, тоді тут можна прочитати, що це якби скучає за дітьми, якщо в нього тут діти в шлюбі були. Якщо він, ну не знаю, ви точно знаєте, що він не одружений, так? І тоді він просто якусь жінку викладає, яка його тут, ну, до речі, можна навіть прочитати, якщо в нього, ну як, начальниця <laughs> жінка, то можливо, що це на роботі, якось з ним нечесно себе повели. Була якась тут підлість. Тобто є якась жінка, це вже знову ж таки, дивіться по своїй ситуації, яка тут не дуже добре вчинила, не знаю, або ж тут зрада, або обман якийсь, якісь інтриги плелись, щось таке тут не дуже добре, і тут настав крах цій ситуації. Або ж це була його дружина, або ж це по роботі, або ж це, не знаю, навіть стосунки з вами. Тут така в нас сигніфікація, дівчатка. Якщо схожа на вашу ситуацію з ним, <clears throat> якщо схожа на те, що в нього відбувається в житті, наскільки ви знаєте, то давайте ж дивитися, що він думає про тебе зараз. <clears throat> Так, ну давай розказуй нам, що ти думаєш про дівчинку, яка тебе зараз дивиться, яка на тебе зараз дивиться цей розклад. Що ти думаєш про цю дівчинку? Що ти думаєш на сьогоднішній день про дівчинку, яка дивиться цей розклад? Твої думки про неї. Ну, сила, дівчатка. <clears throat> Сила. Сила і трійка кубків. Ну, знову ж таки, якщо тут хтось одружений, то це натяк на те, що тут трикутник. <clears throat> На дні в нас десятка жезлів. Ну, до речі, <laughs> це теж можна прочитати як зобов'язання, ну, такі сімейні. <clears throat> Ну, взагалі тут просто про те, що от з вами було добре, гарно проводили час, ви тут, не знаю, сила, наскільки його приручили, <laughs> приманили, <clears throat> прив'язали начебто до себе. Ну, рицар жезлів, тут були такі стосунки, знаєте, по жезлах активні такі, можливо, ну, такі так, сексуального плану. Ну, можливо, просто взагалі, що стосунки розвивалися, його тут до вас дуже тягне, манить, і з вами було дуже добре. Угу. І він думає, бачите, думає про те, як з вами добре, як ви там разом проводили час, от всі ці приємні моментики, він про них думає. А що ти про саму дівчинку думаєш? Про ту, яка тебе зараз дивиться, що ти про неї думаєш? <clears throat> Що ти думаєш про неї?
Ну, слухайте, він думає, що ви від нього тут десь закрилися, в глухій обороні. <laughs> Хтось, можливо, навіть поїхав тут кудись. Ну, взагалі, він каже, якось так колесо фортуни повернуло, що вона від мене закрилася. А сімка кубків це про що? <clears throat> Ну, він, бачите, він хоче, щоб все це повернути назад. От він мріє якось по новій все це почати, але знову ж таки видає нам п'ятірку жезлів. Що це за боротьба? Це в тебе з дівчинкою цієї боротьба? Ага, бачите, <laughs> тут начебто не те, що боротьба, а питання в тому, хто скільки вкладається в стосунки. Хтось тут явно не додає. Він розказує, що тут якийсь нерівноцінний обмін, і начебто ви тут з ним, ну, не знаю, можливо, обговорювали це питання, можливо, просто про те, що ви якось перетягували тут канат, бачите, перетягували одіялко один на одного. Ну, він каже, я хочу почати все знову, по новій, по-іншому, відкритіше. І на дні ця десятка жезлів. Бачите, дуже тяжко йому було, так як було, йому так не подобалося. Тут, каже, було щось нерівноцінне. А що саме ти вважаєш нерівноцінним? Що саме, за що ви тут боролися з дівчинкою? За що ви боролися? За що ви боролися? <clears throat> Угу. Ну, дивіться, все-таки дуже схоже, що чоловік тут не вільний. За що боролися? Дивіться, він хотів, ну, по-своєму, так, не виходячи за свої певні, ну, рамки, за свої зобов'язання, так, сімейні, скажімо так, от не виходячи з рамок своїх стосунків, так, ну, <laughs> його особистих стосунків, хотів бути переможцем. Тобто, начебто, не дуже, ну, якщо можна так перевести, не дуже вкладаючись в вас, ну, звертаючи все на те, що я ж тут одружений, в мене там своя сім'я, свої зобов'язання, все, що можу, це ось так от приїхати цим рицарем на білому коні, так, прискакати до тебе тут по жезлах і назад. Угу. Ну, тобто він вважав, що так правильно, начебто, ну, я ж не можу по-інакше, у мене є ще зобов'язання. <clears throat> Тобто є межі, за які я не можу вийти, от я можу лише в такому контексті до тебе приходити. Так, добре. А дівчинка що з цього приводу думає? Що ви з цього приводу думаєте? Ну, ви будували плани, слухайте. Ви хотіли, щоб все було по ієрофанту. Угу. Бачите, він намагався вам довести, що от він хоче лише по такому сценарію, а ви <laughs> свою лінію гнули, що ви хочете, щоб все було, ну, по ієрофанту, все було правильно, щоб все було, ну, щоб ця Щоб цей зв'язок вів якесь, ну як, мав якесь майбутнє, щоб це все розвивалося в тому напрямку, якому, ну як, який вам цікавий. <clears throat> А він звертав на те, що я там не можу розлучитись, там якісь, не знаю, причини наводив, там діти виростуть, там, чи ще там щось, чи зараз не час, чи ще там якісь у нього зобов'язання, можливо, фінансові. Ну, тобто ви за це і змагалися. Він намагався, щоб по його сценарію, ви хотіли по своєму. <laughs> І я так розумію, що ви розійшлись на цій почві, да? <clears throat> Ну, от він зараз думає про те, що до вас то хочеться, до вас то тягне. Дуже хочеться тут прискакати до вас. <laughs> Але ви зараз від нього закрились. Можливо, ви там посварились дійсно через те, що ваші погляди не сходилися на вашу ситуацію. Ви зараз від нього закриті. Він хоче якось все по-іншому. Ти хочеш сказати, що ти готовий зараз більше давати дівчинки? Я правильно тебе розумію? Королева Пентаклів. Ну, він хоче розмови, слухайте. Дивіться, він каже, я хочу прояснити все між нами. <laughs> Я хочу їй довести, що вона для мене дійсно, ну, королева Пентаклів, тобто значима жінка в моєму житті. Я хочу їй, не знаю, начебто, можливо, навіть відкрити очі на якусь істину. А про що це ти розкажеш? Про що ти кажеш? Про що ти тут розказуєш? Що тут по тузу мечів? Слухайте, він каже, я хочу сказати, що я її кохаю. <laughs> Дивіться, я не знаю. Якщо він ще вам не зізнавався кохання, то от він начебто про це каже, я хочу їй сказати, наскільки вона для мене значима, наскільки вона для мене важлива, що вона моя королева кубків. Цікаво. Дивіться, <laughs> і так красиво каже, і ще ми з нею тут, не знаю, однієї масті, однієї крові, так, одного духу, не знаю, ну тобто ми з нею дуже схожі, ми з нею пара, ми з нею як одне ціле. <clears throat> Він, звісно, тут якось на вас, знаєте, дивиться як на рівну, скажімо так, як на достойну пару. А що ти ще думав про неї сьогодні? Що ти ще сьогодні про неї думав? Ну, що час проходить, так? Ага, час проходить. Так, і що? Ага, він каже, час йде, я боюсь, що вона вже, ну, перестала за мене боротись. Тобто в такому сенсі, що він що думав, що ви будете за нього боротися. <laughs> Він каже, я боюсь, що вона тут повністю все змінила, поставила крапку, вже не хоче за мене боротись, не знаю. Так, підожди, ти кажеш про те, що вона вже не буде за тебе боротись? Паж кубків. Ну, дивіться, так, вона вже відійшла від цього, вона вже не хоче мені відкриватись. Дивіться, як він цікаво розказує. Я так розумію, що раніше ви проявлялися якось до нього, якось показували свою зацікавленість. <clears throat> Він каже, зараз час пройшов, вона вже геть поставила, не знаю, крапку на цій боротьбі за мене, так, або боротьбі зі мною, якщо ви там знову ж таки з ним Ой, там змагалися. Він каже, вона зараз відійшла вже від цих проявів, вона вже мені тут, не знаю, ну, не відкриває душу, так, не розказує про свої почуття, не відкрита до мене. Вона віддалилась, вона розвернулася і пішла від мене. А що ти з цього приводу думаєш? От вона пішла і що? Ти збираєшся, давайте буду тасувати, <laughs> а ти збираєшся щось робити в цій ситуації? От вона вже до тебе не бореться, от їй вже це все, не знаю, набридло, я так розумію. Вона розвернулася і пішла. Ти збираєшся щось робити з цього приводу? Ти збираєшся щось робити з цього приводу? Рицар Пентаклів. Ну, він каже, я розумію, що, в принципі, треба рухатись до неї, але ж вона так далеко, і вона до мене тут охолола вже. Ну і взагалі, ви тут така зірка, слухайте, може, в прямому сенсі навіть. <clears throat> Він каже, я розумію, що до неї треба якось по справедливості так підходити, з якимись цінностями, з якимись, не знаю, важливе щось їй таке, як сказати, стабільність пропонувати. Ну, тобто щось таке дійсно, ну, тривке. <laughs> Не знаю, такі слова сьогодні йдуть. Таке щось дійсно, ну, от важливе і все. Просто важливе. Можливо, те, що ви хотіли від нього, можливо, ви там, не знаю, казали, щоб він розлучив чи ще щось. Ну, тут справедливість, це ж у нас і про різні документи. От він начебто каже, до неї треба вже підходити з якимось документом. Не знаю, наприклад, коли він розлучиться, так прийти до неї вже сказати, от я розлучився, або щось такого плану. Ну, то ти це розумієш, так? І що? І ти будеш проявлятись до неї? Ну, тут сумує, показує за вами. Ти знову ці карти. Слухайте, він каже, та я працюю в цьому напрямку. Він каже, я вже зрозумів, я вже переосмислив тут все, дивіться, страшний суд. <clears throat> Начебто я розумію, що треба відроджувати все по новій, вже з чистого листа, дійсно вже якось. Начебто він каже, я працюю в цьому напрямку, тобто, можливо, він вже розлучається, <laughs> я не знаю, дівчатка, можливо, просто він вже якийсь план собі в голові малює. <clears throat> Ну, він каже про те, що так, час іде, я знаю, що мені треба дійсно робити серйозні кроки, серйозні зміни в наших стосунках. І я це вже, ну не знаю, тут уже йому це янголи протрубили, бачите? Так, ну давайте тоді загадайте якийсь термін і запитаємо, чи він цей термін прийде, тому що начебто чоловік тут дійсно, ну, осознав, <laughs> як це, усвідомив вже, ну, що треба якось дійсно по-іншому до вас підходити, до ваших стосунків. Так, загадайте термін. <clears throat> А ну, скажи нам, будь ласка, ти прийдеш в загаданий термін до дівчинки? Ти з'явишся, ну, своєю пропозицією, <laughs> своїми планами, не знаю, своїми намірами. Ти з'явишся в загаданий термін?
Своїми намірами, пропозиціями. Ти з'явишся в загаданий термін до дівчинки? <clears throat> Ти з'явишся в загаданий термін? Ну, він каже, ну я вже от на порозі стою, дивіться, от лише не вистачає чогось там, не знаю, здоров'я, фінансів. Туз кубків. Так, він, бачите, в нього є такі наміри, в нього є такі плани, він вже, ну, дійсно планує, якийсь маршрут собі будує. Щось тут в нього дійсно не вистачає. Або ж це він про те, що каже, я поки що не в ресурсі, в тому плані, що в мене ще, я ще, ну як, немає цього наповнення повного, так? <laughs> Тавтологія знову, <laughs> вибачте. Ну, тобто, начебто він ну, дійсно не відновив всі свої ресурси, знаєте, щоб починати дійсно такий до вас марш-бросок. <laughs> Він каже, мені ще потрібно тут постаратись, докласти зусиль. Ну, то ти в загаданий термін справишся, в загаданий термін. П'ятірка мечів, десятка пентаклів. Ну, дивіться, знову ж таки, якщо він одружений, він каже, ну тут треба ще ситуацію з домом якось викрутити. <laughs> От дійсно в такому, він і думає ключі, що треба якось схитрувати так, щоб вдома там, не знаю, не помітили, або ж що там з домом, що там в тебе з домом. <clears throat> Ну так, от дивіться, він каже, ще потрібно якось зманіпулювати, щоб вдома, не знаю, ніхто не дізнався. <laughs> Чи, наприклад, якщо там в них дійсно розлучення, щоб все так, ну, зробити, щоб все було так, як йому треба, бо він тут маг. Ну, це вже його справи, хай вирішує свої справи. Ти мені скажи, до дівчинки, ти в загаданий термін з'явишся? В загаданий термін з'явишся до дівчинки? Ох, і тяжко, каже мені, на мене тут скільки навалилось всього, але ж і втрачати я її не хочу. Тому що за нею дуже сумую. Ну, то що? То що ти будеш з цим робити? Ой, дивіться, він тут себе так накручує, <laughs> слухайте. Дуже такий у вас тут переживательний, да? Диявол. Ой, і страшно, і як то і хочеться, і колиться. І каже, тягне до неї дуже, навіть не знаю, не можу без неї наскільки, як прив'язаний до неї. І страшно, і сумую, і боюсь її втратити. І на мене тут багато всього навалилося. Але ж вона імператриця. Або ж, наприклад, якщо це в нього дійсно про дружину, то каже, що мені страшно, тому що моя дружина має наді мною якусь таку владу, скажімо так. Ну, є такі певні зобов'язання перед дружиною. Тут уже я не можу в загальному розкладі сказати, чи це конкретно про тебе, чи про його дружину. <clears throat> В будь-якому випадку йому дуже страшно. Йому дуже страшно і боїться втрачати. Ну, то ти визначишся, ти з'явишся в заданий термін. Дев'ятка пентаклів. Ну так, ви тут дев'ятка пентаклів, ну і ви тут зробили башню.
Йому дуже сумно, що ви з ним порвали. Так, ну тут довго будеш плакатись, скажи, ти прийдеш чи ні? Ти прийдеш до дівчинки? О, тут жезлів, ну нарешті. Ти з'явишся? І повішений, і четвірка мечів. <laughs> Слухайте, він каже, ну мені потрібно все-таки, от дивіться, якийсь час йому дійсно треба прийти в себе. От він тут начебто в якійсь позиції відновлення, я не знаю, що він там відновлює, чи в когось може дійсно людини проблеми зі здоров'ям. Я ж не можу на всіх так розказати. Ну він тут розказує, що так, я з'явлюся, але після якогось періоду, так, тому що або ж я відчуваю себе жертвою, бачите, або ж про те, що ну, якось час уже затягнувся, я тут сижу, намагаюся прийти до тями і ніяк не прийду. Але так, у нього бажання є. До речі, на дні у нас тут ще й король жезлів. І закрили. Ну, в принципі, дивіться, він такий весь настроєний <laughs> проявлятись, настроєний тут, дивіться, своїм жезлом до вас прискакати. Ну, давай останню карту ще візьму, щоб точно впевнитись. Ти точно з'явишся? Давай однією картою скажи мені, ти з'явишся до дівчинки в загаданий? Загаданий термін. З'явишся до дівчинки? Загаданий термін. Ой, дивіться, ну чудесна карта, <laughs> колісниця. Дівчатка, таки прикотить, дивіться, на своїй колісниці таки ж прискаче. Таки ж він тут повисить, повисить і таки ж надумає, що так, таки ж треба їхати, бо вже без неї не можу. <laughs> Що, дівчатка, такий був розклад сьогодні для вас. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то реагуйте, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Буде дуже приємно. А я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.